Настільні ігри супроводжують людство вже тисячі років. Першою з відомих вважають сенет – гру, що з'явилася ще у давньому Єгипті понад п'ять тисяч років тому. Археологи знаходять її навіть у гробниці Тутанхамона. Тоді гра мала не лише розважальне, а й ритуальне значення, символізувала подорож душі в потойбіччя. Минали століття, і настільні ігри змінювалися разом із людьми. У середньовіччі з'явилися шахи – гра для стратегів і мислителів, яка залишається актуальною і сьогодні. У двадцятому столітті настолки перетворилися на сімейну традицію. Монополія, скрабл, клуедо – ігри, що збирали за столом цілі покоління. Сьогодні настільні ігри знову у тренді. Кафе, клуби, фестивалі – цілий світ для тих, хто хоче відпочити від екранів і поспілкуватися наживо. Бо в кожній грі не просто кидок кубика, а історія спілкування, емоцій і перемог. Катерину настільні ігри захопили ще у дитинстві. Почалося все з банальної монополії. Закінчилося відкриттям власного клубу з настільних ігор у Кривому Розі. Всі знають гру дурня або шахи, але не всі знають, що сучасні настільні ігри мають більш широкі жанри та навіть можуть бути засновані на відомих книжках, кіно та серіалах. Є навіть гра, заснована на журналістиці, де треба зібрати газетну шпальту. Звісно, за певними правилами. Загалом жанри настільних ігор такі. Стратегічні ігри потребують планування та продуманих рішень. Економічні – гравець керує ресурсами, бізнесом або містами. Військово-стратегічні – моделюють битви або історичні конфлікти. Абстракційні – мінімум сюжету, максимум логіки та комбінації. Партійні або вечіркові – легкі та емоційні, створені для компанії. Детективні або сюжетні – розкриття таємниць і розслідування. Настільно-рольові – учасники створюють персонажів і разом проживають історію. Кооперативні – гравці об'єднуються проти спільної загрози. Карткові – базуються на колоді карт і часто включають елементи стратегії.
Є дуже прості правила, максимум там дві сторіночки, така, або буклетик з невеличка книжечка, а є ті, в яких треба посидіти. От, наприклад, одна з моїх улюблених ігор Жах Аркхему, вона комплексна, і там прям деякі правила прям треба перечитувати декілька разів. Я вам так скажу, ми не виграли жодної партії за декілька місяців цю гру, поки не прям вчитались в ці правила.
Катерина надає перевагу настільно-рольовим іграм у стилі хорор. Різноманітні фішечки, фігурки, кубики та картки вражають, але головне – уява. Один із гравців виконує роль ведучого або майстра гри. Він описує події, світ і наслідки дій персонажів. Інші грають своїх героїв, приймають рішення, взаємодіють між собою та з вигаданим світом. На таку гру учасники приходять навіть у відповідних образах.
І Катерина, як ведуча, створює відповідну атмосферу.
Ви не відчуваєте вашого серцебиття. По інерції ви робите ще декілька вдохів, але потім ви розумієте, що і це вам не потрібно. Це лякає. Але ви відчуваєте, що ще щось, що знаходиться всередині вас, і воно говорить вам, що воно голодне.
Це, напевно, найкраща річ у настільно-рольових, бо в них не можна виграти і не можна програти. Тобто в них можна тільки грати. Оскільки, якщо брати для прикладу Dungeons and Dragons, за там той час, що я проводив як майстер багато років, були різні випадки. Були, що там персонажі як герої перемагали якогось там жахливе зло, і да, це перемога. Бувало, що вони всі помирали під час цього, але сюжет при цьому не зупинявся і рухався далі. Персонажі мінялися, світ мінявся. Тому навіть умовна поразка – це все ще якийсь розвиток сюжету. Це основна, напевно, ідея – це рухати історію, якийсь світ вперед.
Цей клуб існує вже два роки. Катерина ризикнула його відкрити під час війни, незважаючи на можливі наслідки. Тим паче у Кривому Розі є прогалина у цій ніші.
Не дуже хочеться збиратись постійно у когось на квартирі, тому що іноді це може бути незручно, іноді там графіки не співпадають. І було б чудово, якби було місце, куди можна було б прийти.
Сама ж Катерина за освітою вчителька географії, але це не те, чим вона б хотіла займатися насправді.
Працювала я, чесно кажучи, в мене дуже була велика кількість робіт і контент-мейкером, і проджект-менеджером, і в супроводження проєктів із, з іншого боку, і в сучасному е, мобільному геймдеві, ну, в плані ігри робили для мобільних телефонів. І з цих, з цього всього понабралась така невеличка кількість, як то кажуть, скілів, які мені нікуди було діти.
І ці навички згодилися їй у трансформації хобі у власну справу. І за два роки існування клуб вже має постійних відвідувачів.
У нас конкретно аудиторія десь від підлітків і до, ну, сорок плюс. Десь так. Ну, наприклад, от моя мама, вона теж полюбляє грати в настільні ігри, їй п'ятдесят п'ять років.
Мої настолки в свого часу обмежувались лише доміно, шахи. Я навіть не уявляла собі, наскільки це цікавий світ. Для мене це її можливість виразити себе.
Розказати, яка вона світові. І, безумовно, я як мама, я підтримую свою дитину. Я пишаюсь своєю донькою. Пишаюся її цілеспрямованістю, пишаюся її творчістю і, безумовно, я її підтримую во всьому.
Гра у настільні ігри – це ті пару годин, коли можна забути про буденні проблеми та поринути в зовсім інший світ. Це спосіб пізнати себе один одного, навіть соціалізуватися та показати свої акторські здібності, розповідають відвідувачі клубу.
Особливо в наш важкий час мати хобі, я вважаю, що це must have, тому що це е, просто можливість, е, скажімо так, робити щось інше, трошечки відволіктись, е, знайти себе в чомусь іншому, е, присвятити свій час і на цей час, ну, намагатись трошечки відпочити від своїх проблем, яких у нас забагато.
Якщо хочеш зануритися у світ настільних ігор, тобі потрібно небагато. Компанія друзів чи сім'я. Настолки створені для спілкування, тож головне не кількість людей, а настрій. Гра, яка підходить саме вашій компанії. Любите змагання – оберіть стратегію. Хочете жартів і драйву – беріть карткову гру чи квіз. Трохи часу без телефонів, бо навіть одна година без екранів може подарувати море позитиву. Затишна атмосфера. Стіл, чай, кава, музика і вже готовий вечір для гарного настрою. Настільні ігри об'єднують, вони змушують думати, відчувати, взаємодіяти. І, можливо, саме в цьому секрет їхньої популярності протягом тисячоліть.